Слава Україні! Я Ольга Захарченко. І далі поговоримо про сервіс замовлення квитків для військовослужбовців, про українців та російський полон, про відзнаку бійців 7-ї бригади тактичної авіації, яка базується на території Старокостянтинова, та про інші події у ефірі Першого Подільського. У нас є 5 хвилин на головне. На День Збройних сил України Укрзалізниця запустила сервіс замовлення квитків для військовослужбовців. Відтепер, у разі відсутності квитків у продажу, забронювати його військовослужбовці можуть онлайн на порталі, зазначають у перевізника. Спецзамовлення квитків доступне на 17 потягів, які найпопулярніші серед військовослужбовців. Зокрема, це маршрути до міст, наближених до зони ведення бойових дій та зворотньо. Залишити заявку на порталі можна не пізніше, ніж за 6 годин до відправлення потяга. Після цього на вказану замовником електронну адресу має прийти спеціальний код. Викупити квиток потрібно на касі не пізніше, ніж за 1 годину до відправлення потяга, пред'явивши військовий квиток або ж посвідчення офіцера. Військовослужбовці можуть бронювати квитки як для себе, так і для побратимів, з якими можуть разом збиратися у дорогу. Українські захисники, які потрапили в полон до окупантів, перебувають в жахливих умовах. Про це сказав омбудсман України Дмитро Лубінець під час свого виступу на міжнародній конференції «Свобода або страх». Він розповів про випадок, коли український військовий втратив 77 кілограмів за 5 місяців полону. Україна забезпечує гідні умови для військовополонених росіян, проте ставлення загарбників до українців порушує Женевські конвенції. У полоні Росії перебуває 28 тисяч цивільних українців, з-поміж яких 2 тисячі громадян України, вік яких складає більш ніж 65 років. Президент України Володимир Зеленський відзначив бійців 7-ї бригади тактичної авіації, яка базується на території Старокостянтинова. Про це йдеться в указі глави держави від 4 грудня. Про відзначення державними нагородами України за самовіддане служіння українському народові, за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, за зразкове виконання військового обов'язку, вказано у документі. Згідно указу, нагороду отримали троє медиків та 180 військових бригади. Частину з них нагородили посмертно. У Хмельницькому патрульні врятували кота з-під капота авто. Поліція зупинила автомобіль, щоб залучити водія як свідка, але почули м'явкання. Чоловік їхав з Закарпаття, а зупинку робив лише у Стрию. Тому, ймовірно, кіт проїхав так понад 200 кілометрів. На щастя, все в порядку. Водій вирішив прихистити тварину у себе вдома. Патрульні ж закликають перевіряти авто перед тим, як почати рух.
У Хмельницькому завершились ігри розуму. Майже 30 команд, а це 174 школярі, взяли участь в інтелектуальному турнірі серед учнів 9 класів закладів загальної середньої освіти Хмельницької громади. Та до фіналу дійшло 12 команд, які визначили переможця. Переможцем ігор розуму 2023 стала команда з ліцею номер 11. Срібло виборола команда з ліцею номер 14. Третє місце посіли учні середньої загальноосвітньої школи номер 14, команда яких називалась «Подільські патріоти». Збірна команда Хмельницької області виборола 28 нагород на чемпіонаті України з джиу-джитсу. У місті Києві відбувся чемпіонат України від Національної асоціації джиу-джитсу України. Збірна команда Хмельницької області у складі 26 спортсменів виборола 28 нагород, а саме 11 золотих, 4 срібних та 13 бронзових медалей. Вітаємо спортсменів та їх тренерів з гарним результатом та бажаємо подальших перемог. Дякуємо нашим захисникам, адже сьогодні вони борються за нашу найзаповітнішу мрію – перемогу. Долучайтеся до наших соціальних мереж, аби не пропускати найважливіші події. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.